Зі сльозами і сумом понад сотня містян попрощались з захисником Олегом Мельником. Він служив навідником-оператором розвідувальної роти однієї з військових частин. Загинув шістнадцятого липня цього року під час виконання бойового завдання на Сумщині. Його поховали на Алеї Слави Сухоярського кладовища. Він був єдиним сином у матері, яка тяжко переживає втрату. Олег не встиг створити сім'ю, проте мобілізувався та присвятив себе Україні. Навіки слава герою.
Такий працьовитий, бо він завжди прийде на допомогу, завжди підтримає, завжди якесь добре слово знайде. Плиточник, штукатур, камінщик, плиточник.
Угу.
І працював за цією професією.
Це була людина душа. Все, що я можу сказати, це було сонечко просто. Дуже шкода, що так війна забирає самих найкращих.
Ви десь жили по сусідству?
Фактично рядом. Він завжди посміхався, завжди питався підняти настрій іншим, навіть коли у нього не було настрою.
Під час обміну полоненими, який відбувся двадцять третього липня, на рідну землю повернувся Іван Кузь. Захисник родом із села Василиха Ставищенської громади. Він провів у полоні дев'ять місяців. Попереду на нього чекає непростий шлях фізичного та психологічного відновлення. Ще один ставищанин повернувся до рідного селища. Про це повідомляє голова громади Леонід Жужик. Сергій Зленко провів у неволі більше трьох років, переживши найважчі випробування. Його обмін відбувся чотирнадцятого червня. Сьогодні біля селищної ради його зустріли земляки, які подякували Сергію за мужність, стійкість та незламний дух. Чоловіку було непросто висловити всі емоції, що переповнювали його. Він зазначив, що лише віра й молитва допомогли йому дочекатись обміну. Також ставищанин поділився своїми планами на майбутнє – це одруження та створення родини. У Білій Церкві тридцятичотирьохрічний уродженець Російської Федерації незаконно продав вибухівку. Про це стало відомо з реєстру судових рішень. Спершу він придбав вибухову речовину, яку незаконно зберігав, а потім телефоном домовився про її збут. Згодом передав покупцю понад п'ять і три кілограми пороху по вулиці Глибочицька за сім з половиною тисяч гривень. Його затримали ще в квітні. У суді чоловік визнав свою провину та розкаявся. Йому присудили один рік умовно та стягнули майже дві тисячі чотириста гривень за проведення судекспертизи.
У Білоцерківській окружній прокуратурі змінили керівника. Замість багаторічного Михайла Римаря призначили Юрія Табулу. Цю кадрову зміну виявили наші журналісти на сайті Київської обласної прокуратури. Попри вагомість цієї посади, публічного представлення його не було. У Білоцерківській прокуратурі коментувати зміни очільника відмовились, порадивши звернутися з офіційним запитом до обласної структури. Тож у наступних ефірах ми обов'язково розповімо про причини звільнення пана Римаря та які завдання перед собою ставить головний прокурор нашого району. А поки ми проаналізували декларацію Юрія Табули.
Нове обличчя Білоцерківської окружної прокуратури Юрій Анатолійович Табула працює у правоохоронній системі ще з дві тисячі другого року. Зокрема, у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі двадцять першому роках трудився у Миколаївській місцевій прокуратурі, згодом в окружній. А в дві тисячі двадцять четвертому в його декларації зазначена посада прокурора Печерської окружної прокуратури міста Києва. Згідно з поданим документом, за минулий рік Юрій Анатолійович отримав понад півмільйона гривень зарплати ще з Миколаївської прокуратури та звідти ж майже чотириста шістдесят п'ять тисяч гривень за невикористані відпустки. Вже у столиці за виконання своїх обов'язків він задекларував ще майже вісімсот сорок тисяч. Крім того, посадовець продав автомобіль і отримав за це сімсот вісімдесят тисяч гривень. Та скромні півтори тисячі надійшло у вигляді національного кешбеку чи є підтримки. Готівкою прокурор накопичив тридцять дві тисячі доларів США, а на банківських рахунках трохи більше п'яти тисяч гривень. Також задекларував наявність кредиту в Приватбанку. Щодо нерухомості власності Юрія Табули, давно придбані гараж і земельна ділянка на Миколаївщині. Натомість його дружина Олена володіє квартирою площею понад сімдесят два квадрати, паркомісцем і нежитловим будинком також у Миколаївській області. У Києві прокурор орендував квартиру, але в декларації не вказано, скільки платив за це. З транспорту в пана Табули лише Сіат Атека дві тисячі двадцять третього року випуску, який придбав майже два роки тому за понад один і два мільйона гривень.
Жіночу консультацію, що на вулиці Ярослава Мудрого, сорок чотири, планують реконструювати. Тендер на проведення оновлення приміщення вартістю понад двадцять два мільйони шістсот тисяч гривень оголосив Білоцерківський пологовий будинок на платформі «Прозоро». Згідно з документацією, цьогоріч на роботи передбачено лише два мільйони шістсот тисяч гривень. Решту суми планують освоїти вже у наступному. Роботи передбачають майже вісімсот найменувань, а це демонтаж підлоги, стін, плінтусів, укладання стяжок, перемичок та обшивок. Низка електромонтажних робіт, прокладання труб, установлення дверей, вікон, вентиляції, кондиціонерів та інше. Завершити повну реконструкцію об'єкта підрядник має до кінця наступного року.
Він отримав поранення, але після реабілітації знову повернувся на службу. Михайло Кисіленко із Білої Церкви виконував бойові завдання на квадроциклі, підвозив боєприпаси, харчі, рятував поранених. Любов до швидкості поєдналась із обов'язком допомагати, та одного дня все обірвалось. Яким воїна згадує дружина та яку мрію сина вона виконала після його загибелі, дивіться у матеріалі.
Привет! Іди сюди, я тебе поцілую. Що ти, бубусик? Розказуй. Нічого.
Таким добрим, світлим і простим був двадцятидев'ятирічний білоцерківець Михайло Кисіленко. До повномасштабної війни він не служив у армії та працював комплектувальником на складі супермаркету. І хоча з перших днів вторгнення дуже хотів захищати родину, дружина відмовляла. Але в липні дві тисячі двадцять третього року Михайло отримав повістку і без вагань з'явився до військкомату. Його направили до навчального центру, де він опанував професію навідника. Згодом вирушив на додаткову підготовку до Польщі, а після повернення у складі вісімдесят першої бригади на сіверський напрямок фронту.
Це були позиції поблизу орків, буквально в ста метрів, тобто вони навіть чули, що вони, ну, що вони там спілкуються. Ну, це от були, мабуть, найскладніші часи, тому що він от місяцями міг бути там, і для того, щоб вийти на зв'язок, хоча б повідомити, що я живий, йому потрібно було чотири кілометри в одну сторону, це вночі от починає темніти, вони виходять, ну, взяти боєприпаси, їжу і вийти на зв'язок. І оце от під обстрілами за тобою дрон над тобою висить, і ти от біжиш для того, щоб хоча б просто вийти на зв'язок.
Після півроку на фронті Михайло отримав осколкове поранення у грудну клітину та попри травму ще тиждень залишався на позиціях, бо не було змоги вийти. Це дало ускладнення. Після реабілітації воїн повернувся до служби, але працював вже на квадроциклі. Підвозив боєприпаси, їжу, евакуйовував поранених. Михайло погодився на це, бо дуже любив швидкість і давно мріяв про власний мотоцикл. На чотириколісному білоцерківець виконав чимало важливих завдань, але в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року його життя обірвалось.
Один квадроцикл в них згорів, їм дали інший, другий згорів, ну, тому що постійні обстріли, другий згорів, їм давали там якісь старі мотоцикли. Ну, то йому не було неважливо, на чому їхати, йому було важливо доставити хлопцям боєприпаси, іноді навіть тачкою по, по десять кілометрів везли туди забезпечення хлопцям. І от останній транспорт, який їм дали, це було багі. І вони їздили вночі, вони їздили без світла, просто по заученій траєкторії. І коли от він віз хлопців, вони наїхали на противотанкову міну.
І це був останній його день.
Спершу, каже Галина, вона не могла в це повірити. Та коли побратим написав, що впізнав Михайла одразу, сумнівів не залишилось. двадцятидев'ятирічний захисник виріс без батька і намагався передати всю свою любов сину Максиму. Тож пояснити, що тата більше немає, було найважче.
У нас син, йому навіть мама не потрібна, бо в нього є папа, він такий от папин синочок, йому наскільки складно було, коли папу забрали. Ну, от вони всі, вони всі майдан, дитячі майданчики міста, всі парки, всі, весь район, Київ, тобто вони були везде. Тобто єдине, що вони не встигли зробити, це поїхати в аквапарк. І коли Міша вже загинув, я таки завезла його в аквапарк. Він був дуже щасливий, звісно, але хотів з папою.
Поховання Михайла відбулося дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, а наступного дня він мав би відзначити своє тридцятиріччя. Через деякий час після похорону Галина повела сина на кладовище і показала, де тепер спочиває його тато. Сказала, що він не сам, поруч багато таких самих героїв. Відтоді Алея Слави стала для хлопчика місцем зустрічі з батьком.
Це була зима, перші місяці, коли він загинув, то ну, практично кожен день ходила спочатку. Я брала каву йому, собі, приїжджала, спілкувалася з ним, розказувала, як у нас з сином справи, як ми сумуємо за ним. Насправді тут от ніби в парк сходила на прогулянку, поспілкувалася з ним, тихо, спокійно, на душі легше стає після цього. Максима теж він не завжди, не, не так часто він їздить сюди, але от після Нового року у нього було багато дома цукерок, він каже: мама, в мене так багато цукерок, давай папі завеземо. Тобто, ну, він їздить по бажанню, коли він сам цього захоче. Він приїжджає, а потім каже: мама, а мені папа через портрет сказав, що мені все можна.
Посмертно військовий Михайло Кисіленко нагороджений орденом за мужність третього ступеня та став почесним громадянином Білоцерківської громади. Ці відзнаки залишаться для його сина Максима пам'яттю про відвагу тата, який тепер живе на хмаринці. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Хочу нагадати, що ми дуже потребуємо ваших реакцій на наші випуски новин, тому запрошуємо коментувати, ділитись своїми думками та висловлювати пропозиції. Залишити повідомлення нам можна на Ютубі, Інстаграмі, Фейсбуці, Телеграмі та Тіктоці.
Ми відповідальні за тих, кого приручили. Днями на масиві Незалежності під колеса авто потрапила собака. Через байдужість власників тварина опинилася між життям і смертю. Про це повідомили зоозахисники організації «Безпритульний світ». Закривавлений пес на кличку Джек доповз до дверей магазину, де фактично благав про допомогу. Його помітили небайдужі містяни та патрульні, які викликали волонтерів. Після обстеження з'ясувалося, що йому голову переїхали колесом. Та найбільше вражає інше. Наступного дня з'явилися господарі. Виявилось, дитина вигулювала собаку, вона зірвалася з повідця та побігла на дорогу. Після Д Т П дитина принесла чотирилапого додому, але дорослі винесли його на двір, бо подумали, що він помирає. Наразі Джек під опікою волонтерів і йому надають допомогу. Також вже знайшлася родина, яка забере його на реабілітацію. Ось такі події наповнили цей день, а вже у вихідні дивіться підсумки тижня. Ми згадаємо все важливе, що сталося у місті за останні сім днів. Я ж бажаю вам теплих, затишних вихідних, без тривог та обстрілів, адже ми один в одного – це найцінніше. Бережіть себе, до зустрічі!